Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде щомісячний інвестиційний звіт по інвестиціям у фондовий ринок, криптовалюту та інвестиційний фонд Sincere Systems Group. Нагадую, що такі звіти я записую кожен перший тиждень кожного наступного місяця. І як завжди хотів розпочати з порівняння мого портфеля з акціями з еталонами фондового ринку, такими як Dow Jones, S&P 500 та NASDAQ 3Q. Але бачимо, тут вони щось змінили в налаштуваннях і появився в нас такий індекс, як DAX, це німецький індекс, і ще невідомі мені індекси, як N225 і HC. Незрозуміло, чому вони це зробили, але, що саме дивно, вони виключили з цього списку індекс Dow Jones. Дивне, звісно, рішення з їхньої сторони, але, можливо, це десь треба в налаштуваннях шукати і подивитися. Я ще цього не робив. Подивлюсь пізніше. Тож, в цьому випуску порівняння не буде. Хто дивився минулі випуски, а саме звіт за жовтень, там мій портфель з акціями абсолютно і повністю випередив всі індекси. Як я й говорив раніше до цього, що я працюю над цим, щоб не тільки зрівнятися з цими індексами, з топовими індексами, а й обійти їх. І мої слова підтвердилися результатом. Як бачимо, з початку року мій портфель з акціями упевнено тримає зростаючий тренд, і 14 жовтня профіт у відсотках досягнув плюс 24,83%. Потім пішла така плавненька просадочка, корекція. Ну, на фінансових ринках це звична справа. Після зростаючого тренду йде ведмежий тренд, тобто просадка в ціні, потім знову зростаючий тренд і так далі. На прикладі бачимо, ось тут було стрімке зростання ціни, потім таке ж саме стрімке падіння ціни, потім знову стрімке зростання і падіння, потім знову стрімке зростання. Але кожне зростання, бачимо, закривається вище, чим кожне падіння. Тобто ринок поступово зростає, якщо подивитися в глобальній картині. А для того, щоб отримувати прибуток на фінансових ринках, в інвестиціях на фінансових ринках, для цього ж, звісно ж, треба це все вивчати, про це все знати і за цим всім слідкувати.
І тепер перейдемо до змін у портфелі, які відбулися за минулий місяць. Я маю на увазі це продаж та купівля акцій. Переходимо в торгівля, ордера і сделки. І так, на початку місяця, це було 1.11, було усереднення позицій в дрібних акціях по компанії AMD. Потім 6.11 були продані дрібні акції і акції компанії Nvidia, Amazon і CAT. Дані компанії виконали мої очікування на ринку. Тим самим я фіксонув їхні позиції. Потім 7.11 і 8.11 були продані дрібні акції компанії CRM і United Health і куплені акції, дрібні акції компанії Apple. Продані теж, звісно ж, з фіксацією прибутку. Компанії теж виконали мої очікування на ринку. А по Apple там досить цікава була ситуація. Точніше, вона є на даний момент цікавою. Зараз покажу на графіку. Бачимо, що компанія Apple торгується в такому глобальному трикутнику. І заходив я ось тут по 225 доларів за акцію. Публікував я свій вхід і відкриття цієї позиції у своєму телеграм-каналі. Бачимо, на даний момент компанія Apple оновили свій глобальний максимум. І я думаю, компанія далі поступово піде вверх. Тобто ситуація була в той момент досить цікавою. Звісно ж, я нею і скористувався. В телеграм-каналі 7 листопада, звісно ж, я опублікував цей пост і повідомив інформацію про зміни у довгостроковому портфелі. Звісно ж, по всім іншим компаніям теж публікував це все, ось пост по AMD. А ще й було усереднення позиції по Berkshire. По компанії Berkshire Hathaway, напевно, скріншот я пропустив, по даній компанії не зробив. Тут ось в телеграм-каналі я публікував даний пост по усереднення позиції по Berkshire Hathaway. Тож підписуйтесь на телеграм-канал, не пропускайте цінну інформацію. Там я писав, що компанія просіла в межах на 10%. Звісно ж, я і усереднив позиції по Berkshire Hathaway, так як я дану компанію не продаю і буду тримати у довгострок мінімум від 5 років і більше. Пост закриття позиції по Caterpillar, CAT, по Amazon, теж закриття позиції, закриття позиції по Nvidia, закриття позиції по Salesforce. Все це я публікую в телеграм-каналі. Відкриття позиції по Apple вже я говорив.
Закриття по United Health Group, відкриття позицій по Coca-Cola, Amgen, ABBV, Danaher Corporation і, звісно ж, відкриття позиції по компанії Thermo Fisher Tomo. Тож, бачите, все я публікую, повідомляю, тож не пропускайте цінну інформацію, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. І вже в кінці місяця, 22.11 і 25.11 була така хороша закупівля дрібними акціями і акціями компанії Coca-Cola, Danaher Corporation, DHR, ABBV, Amgen і Tomo. Це всі компанії, крім Coca-Cola, з медицинського сектору. Там в моменті були просадки по акціям до 20%. Тож шанс скористатися хорошою можливістю і купити акції по знижці. А для того, щоб розпочати інвестиції у фондовий ринок, треба відкрити рахунок у топового американського брокера InteractiveBrokers. Посилання на відкриття рахунку я залишу в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте бонуси від даного брокера у вигляді акцій. Тепер перейдемо у портфель і переглянемо список акцій у моєму портфелі на даний момент. Натискаємо портфель, виставляю інструмент по алфавіту і далі по списку: Apple, ABBV, Abbott, Accenture, Adobe, AS, Amat, AMD, Amgen, Avgo, Berkshire, Chevron, Danaher Corporation, Disney, ETF на золото або золотий ETF, як я його називаю, Google, EAP, Johnson Johnson, Coca-Cola, Eli Lilly, McDonald's, Merck, Microsoft, Newmont Corporation, PepsiCo, QCOM, Tomo і Texas Instruments. Ось так виглядає мій портфель на даний момент. І по фондовому ринку на даний момент все. Тепер переходимо до криптовалюти, а саме на платформу CoinMarketCap, де я записую статистику по інвестиціям у криптовалюту. І на даний момент криптовалютний довгостроковий портфель виглядить таким чином: Brett, Pepe, Bonk, Ponke, BFG, TON, Chili, Dogs, Grace, X, BNB, Qmall, Sundog, WOOF, NOT, BTC і BGB. Бачимо, що портфель дещо змінився. Я продав більшу частину біткоїна по 91,5 тисячі. Зафіксував плюс 234%. Хто не дивився минулі відео, можна подивитись, там все я показував і розказував. Теж зафіксував більшу частину BNB. Ну і, звісно, інші фундаментальні монети. Теж, хто дивився минулі відео, я вже про це говорив. І, звісно ж, весь профіт з біткоїна я перелив у мемкоїни, такі як Bread, Pepe, Bonk, Ponke, Chili. І, можливо, ще буду додавати в довгостроковий портфель альткоїни і мемкоїни перед альтсезоном. Нагадаю, що до альтсезону залишилось мало часу, він практично вже на порозі. І ще буду додавати такі монети, як BGB, BNB, тобто біржові токени, такі як теж Qmall. Довгий час Qmall був в мінусі, але на даний момент його зараз випереджає Ponke. Інвестовано в Ponke набагато більше, ніж в Qmall. Але я вірю в ці монети, в біржові токени, їх завжди будуть пампити і на них завжди будуть проводити різні акції ті біржі, на яких вони торгуються, і ті біржі, які безпосередньо їх створили. А щодо біткоїна, як я й говорив, що продав його більшу половину по 91 тисячі, то скажу, що тепер на даний момент я його знову буду набирати поступово. Багато хто може сказати, навіщо було продавати. Ну, по біткоїну можна було ще взяти, ну, скільки, ну, 1х, може 1,5. А ось на мемкоїнах і альткоїнах можна взяти і 5, і 8, і 10, і 15 іксів, якщо не більше. Тож весь профіт, який був у біткоїні, який приніс біткоін за весь період інвестування, я, звісно ж, перелив у альткоїни. І тепер очікуємо відпрацювання по альткоїнам. Біткоін за ці 3,5 роки інвестування зробив достатньо для того, щоб бути задоволеним по даній монеті. Тепер особисто для мене біткоін – це цифрове золото. І я скажу вам більше на рахунок біткоїна. На даний момент уже Оновив історичний максимум. Щодо біткоїна я буду відео записувати окремо, огляд по біткоїну. А повторюсь, що для мене біткоін — це цифрове золото, я буду його набирати поступово і продавати у найближчий час взагалі не буду. Навіть якщо він буде по 250 тисяч, а він буде і по 350 буде, і по 500, і по 800, і навіть по мільйону доларів за один біткоін. І це буде, на мою думку, до 2030 року біткоін буде коштувати 1 мільйон доларів за один біткоін. Можливо, навіть і раніше. Тож, якщо хтось із вас думає, що набирати біткоін по 100 тисяч це дуже дорого, я вам скажу, це недорого. Якщо він буде по 500 чи 800 чи навіть по мільйону доларів за один біткоін, то порахуйте, тих 100 тисяч це вже буде X5, X8 або X10 по такій монеті, як біткоін. І навіть середня ціна в 100 тисяч, чи хай там в 120 тисяч, 130 тисяч, вона практично не зіграє ніякої негативної ролі щодо інвестицій у біткоін, так як багато компаній, топових компаній і інвесторів уже називають біткоін цифровим золотом або активом чи інструментом захисту від інфляції і збереження коштів. Тож ось так виглядить моя думка щодо майбутніх інвестицій у біткоін і в загальному у криптовалюту. На даний момент буде тренд на мемкоїни і альткоїни. Тож готуємось до альтсезону. І на даний момент по криптовалюті поки що все. І переходимо до інвестиційного фонду Sincere Systems Group. І так, пройдемось по загальним цифрам. Стандартний S-Forex займає 88,6% від загальної суми інвестицій. S-Forex Optimal займає 1,3% і S-Crypto ліквідний майнінг 10,1% від загальної суми інвестицій. Тепер глянемо щодо відсотковості прибутку окремо по кожному інструменту. Натискаємо інвестиції. І за минулий місяць S-Forex приніс прибуток у 4,59% від загальної суми інвестицій. І S-Forex Optimal Pool 2 8,96% від загальної суми інвестицій.
А для того, щоб розпочати свої інвестиції в S-Group, посилання на відкриття особистого кабінету буде в описі цього відео. І, звісно ж, в компанії S-Group є власний гаманець S-Wallet. Для того, щоб інвестувати, треба відкрити теж гаманець S-Wallet. І на цьому відеоогляд буду завершувати. Бажаю вам прибуткових інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.